Золота п'ятірка. На свій день народження наше місто приймало відкриті всеукраїнські турніри з греко-римської боротьби та дзюдо. І на цих змаганнях наші спортсмени здобули по 5 золотих медалей. 10-й ювілейний. У залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева провели всеукраїнський турнір з дзюдо на призи олімпійського чемпіона Сергія Новікова. Вперше змагання кращих юних борців країни наше місто приймало у 2005 році. За 10 років зусиллями Кіровоградської обласної федерації змагання довели до рівня національних, говорять гості та судді турніру.
Все знают этот турнир как неофициальный чемпионат Украины по младшим юношам. Поэтому, естественно, конкуренция очень высокая, участников много. И занять призовое место на таких соревнованиях очень почетно для любого мальчишки с любого региона нашей страны.
Турнір на призи Сергія Новікова відкрив чимало відомих сьогодні імен у вітчизняному дзюдо.
Мы начинали этот турнир 10 лет назад. Это у нас ребята боролись 87-го, 88-го годов рождения. Некоторые из них до сих пор выступают в составе сборной Украины. 95-й год рождения, когда у нас боролся на нашем татами, тогда была целая плеяда. После нашего турнира два человека стали серебряными призерами чемпионата мира по юношам, были призеры чемпионата Европы, были чемпионы Европы. Как раз в эти дни проходит чемпионат Европы по юниорам в городе Оберварт, Австрия. Там некоторые представители, которые боролись на нашем татаме, представляют уже сборную страны. А Богдан Ядов буквально вот вчера, это 18 сентября, завоевал серебряную медаль. Но также был победителем нашего турнира. То есть можно смело сказать, что наше татами кому-то помогло в подготовке, кому-то, может, дало старт в большой спорт.
Цьогоріч на кіровоградському татамі виступали 370 дзюдоїстів із 35 команд.
Городов я даже не могу вам сказать, точно на сегодняшний момент знаю. Это представители 15 областей и город Киев.
Господарів на турнірі представляли вихованці спортивних шкіл Кіровограда, Олександрії, Світловодська, Голованівська, Малої Виски та Смоліного.
Этот возраст у нас младшие юноши. Обычно по этому возрасту кировоградские спортсмены, представители Кировоградской области, показывают довольно-таки неплохой результат. Я думаю, что среди сегодняшних победителей и призеров будут и наши кировоградские ребята.
На рахунку наших земляків 17 медалей, з яких 5 – золоті. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднялися Богдан Хуторянин, Тарас Нєльзєв, Арсен Семенов, Дмитро Плахтій та Сергій Постіл. У святковий для жителів нашого міста день змагалися у Кіровограді і борці іншого стилю. Спортивний зал КНТУ приймав відкритий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті відомого тренера Миколи Романенка, який виховав не одне покоління знаних в Україні та за кордоном спортсменів. Чимало вихованців Миколи Івановича і після завершення спортивної кар'єри залишилися у цьому виді спорту.
З Миколою Івановичем я познайомився, коли мені було 10 років. Я прийшов вперше і попав в зал боксу. Ну, і позаймався трошки, позаймався, і потім вийшов і плачу. Щось не виходить, щось не виходить. Виходить шановна людина Романенко Микола Іванович і каже, що, синок, тяжко? Я говорю, тяжко. Так каже, йди до нас на боротьбу, в нас іще тяжче. Ну, я погодився і пішов займатися. Так я познайомився з Романенком Миколою Івановичем. І так прозаймався в нього все своє життя. Я хочу йому щиро подякувати, тому що він передав практично мені все. І боротьбу, де я зараз керую греко-римською боротьбою, і суддівство на Кіровоградщині. І я радий, що він дав мені таке право, і я продовжую його розпочати діло. Ми його ніколи не забудемо, він завжди в пам'яті.
Змагання з греко-римської боротьби такого рівня у нашому місті проходили роки 3 тому.
Ми проводимо перший турнір пам'яті Миколи Івановича Романенка. Раніше ми проводили турнір, який носив назву «Турнір пам'яті чемпіона світу Данила Пасунька». Цей турнір, я думаю, що він стане традиційним і більше в Кіровограді буде проводитися тільки цей турнір для загалу, такого, на який запрошуються не тільки спортсмени з України, а й з-за кордону. І ті друзі, які в нас є, я думаю, що він дійсно стане традиційним.
Традиційно на турнір у Кіровограді приїхали гості з Тирасполя.
Этот турнир очень нужный для развития борьбы как у нас в Молдавии, так и у вас в Украине, потому что сейчас не так уж много осталось стартов. Мы традиционно приезжаем. Я, наверное, уже раз ну, все турниры, которые проводились в памяти Пасунька, и вот этот турнир, я приезжаю сюда, в город Кировоград. Меня здесь очень всегда хорошо встречают.
Гостям з Молдови та 14 міст України склали конкуренцію кращі борці нашої області.
Це і Андрій Кулик, член збірної команди кадетської України, це і два наших юніори, які виступають за національні кольори молодіжної збірної, і Козлюк Владлен, якого сьогодні побачать кіровоградці. На жаль, із-за травми не виступає Манін, але він присутній, Владислав. Яковлев Володимир, член молодіжної збірної команди національної України.
У змаганнях юніорів свої золоті медалі взяли Андрій Кулик та Владлен Козлюк. У юнаків не було рівних Максиму Мілюкову та Артему Рябову. У молодіжних змаганнях у вазі до 75 кілограмів кращим став Володимир Яковлєв.
Победа далась легко. На соперников на всех настраивался, на каждого спортсмена нужно настраиваться одинаково.
У неофіційному командному заліку збірна нашої області посіла перше місце. А в наступному спортивному вікенді ми познайомимо наших глядачів з представниками інших видів єдиноборств – тайського боксу та кікбоксингу.